Вітаю, шановні підписники. Ну що ж, черговий бета-тест, а точніше тестування Squad два крапка нуль на Unreal Engine п'ять. Ну, карта Fallujah, у нас Invasion, е, Хабіби проти американської демократії. М, ясне діло, що зайшов я на якийсь англомовний сервер, але, е, можливо, навіть це плюс, тому що на англомовних серверах буває навіть цікавіші і більш зіграні катки виходять, аніж на українських серверах. Ну, це таке буває. Давайте зайдемо, подивимося, що з цього вийде, а ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і приємного перегляду. Зверніть увагу на деталізацію. Блін, на мій погляд, зараз дуже чітко стали видні всі текстурки, всі модельки. Жодного мила, блін, як виглядає зброя в руках, це просто, ну, мені подобається, насправді. Навіть форма і те якось виглядає дуже така, знаєте, чіткою, різкою, жодного мила нема, навіть при ось таких ось рухах. Звичайно, що це можна поправити, там налаштування графіки можна трошечки додати розмиття в руху, хоча воно і так уже стоїть. Ось мої налаштування. Відеокарта сорок шістдесят Ti стабільно. Я залочив тут на грі шістдесят п'ять кадрів без вертикальної синхронізації, тому що трошечки буває дропається частота кадрів. Якщо ставити вертикальну синхронізацію, іноді просідає нижче синхронізація монітора, герцовки монітора, і за цього бувають статери. Тому я краще виключив. Ну, відповідно, ді ел ес ес додали. ді ел ес ес зараз стоїть у мене найвище ді ел ел ей. Так, почекайте, щоб із мене не уїхали. Якщо також будуть перероблятись модельки, перероблятись текстурки,
І я офігів, Валера. Я офігів.
на сто метрів начебто має долітати. Он ще біжить. Мін, ні, лежить. Ви чуєте, що поміняли звук калаша. Взагалі звук е, став краще. Оце стріляє, походу, Б Р Д М. Ну, прогрес є. Прогрес є, мені здається, у гри м, продовжиться срок його життя, точніше, ну, срок життя цієї гри продовжиться з виходом на стабільну гілку цього доповнення. От я так нагло біжу, зараз мене тут і снімлять.
Але, оп, уже по мені стріляють, все, я лягаю. Попали, попали, гади. Ну, нехай думають, що я вже тут мертвий. Зверніть увагу на деталізацію землі, текстури землі. Блін. Можливо, я давно в Squad просто не заходив, і мені тут все зараз е, вважається таким різким, але ефекту придушення як начебто менше стало. Тобто трошки з новим патчем, можливо, щось підправили. Бачу, що по мосту вже наші потихеньку рухаються. Деякі з півдня вже навіть заходять на першу точку Orchard. Можна ще пробігтись мінімально. Спробую пройти під мостом. Якщо в мене це вийде, блін, немає стаміни. Це наші їдуть. Летять просто, я б сказав, би не їдуть. А на мосту там точно наші? Та, точно наші. Все нормально, все нормально. П- А, так я вже в тригері, все. Тримаємо тоді тригер. Тихо, тихо. Куди ти скидаєш, дядь? От, от, от. What the fuck are you doing? Приїхала ворожа корова. <laughs> Р П на висоті у пацанів. Корова приїхала. Там щось іще їде. Ага, це наша. Так, можливо, є сенс забратися сюди на будиночок. На цю будову. І з неї трошечки може подивитись. Є сенс, є сенс. Бачу, стріляють. Точніше, спалах від пострілу бачу, але хто стріляє, не бачу. Ну, місце непогане, місце непогане, я вам скажу. Можна добре тут е- закріпитись. Мені ближче, в принципі, за моєї ролі і не потрібно бігти. На даному моменті рашити не треба. Ще використовуємо дими. І потихеньку, потихеньку рухаємось.
Uh, keep past me, Bravo, real quick, so I can build a ladder.
А, це цвинтар.
Yeah, give me just a second.
А тут ми вже в тригері, до речі. Ой, а що з прицілом, боже?
Тут їм щось треба робити з прицілом, я так не зможу грати. Ой. А це хто? <laughs>
Nice job. Doing good here, boys.
Alright, the two enemies are done. They were up front.
Okay. Good, good, good. We were capping for a second there, so not bad at all.
Left contacts to the west side from the hab.
Так.
I think I have a vehicle here.
чотири ікс трошки треба підкрутити зараз, одну секунду, налаштування, мій контроль треба.
West side from the hab contacts.
О, nice.
Watch out, they're pushing in.
Блін, а чого не, не йде захоплення? Тому що вони, походу, ще рашать на цю позицію.
Uh, fucking right here on marker. Uh, just one dude.
They're overrunning the hab zone.
Oh, no good, no bueno.
No bueno. I'm trying to hold it down though.
Just do your best. Nice job.
Командир. Ч-ч-ч-ч.
Never mind.
Блін.
I'll tell you what, boys, if you're dead, spawn at the hab on C seven, and what we'll do is we'll run up on the south side, do something like this, and go and try and get their radio
Right.
Уф.
rather than over there.
Доволі близькі контакти.
It's obviously not working running across the street.
Не завжди закінчується добре. Так, каже сі сім, та?
Yeah, let's
З півдня. Ну, треба поміняти кіт, насправді.
Try somewhere else. Somewhere. I think he might be upstairs.
let's go, guys, let's go.
I, I don't know.
Так, дуже добре, що поставила. А що ж такі димів тут? Щось. Є сподівання, що тут у нього є якісь якась е, припаси. Стій, гад. Блін, навіть припаси не дав.
He's on the top of the building with me here.
Ага, бачу їхній хаб. У мене гранатів нічого нема.
Someone on the building, so watch out.
Yeah, I'm going up there. I can find the fucking stairs.
Пішли гранатки. До хабу. Прошу пана.
We just try to get their radio if we can, boys. It's a bit rough crossing the street, but...
Yeah, we must regroup and push together.
Yeah.
Зараз закидаємо димами. Все буде добре. Хоча, може, і не треба. Надо треба сюди кинути дими. І сюди. Я думаю. А, ні, не заблочили. Forward, forward, forward. Хаб, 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 хаб.
I know.
Окей, окей.
I literally found this.
There's a shooter across the street, just on the second floor.
Yeah, I saw him, but he's taking cover, so I cannot on him.
Nice job, boys. Yeah, you got it, you got it.
Ми тут закріпились нормально, але проблема в тому, що точка не захоплюється.
Just be careful, you still got some on the rooftops there.
What's up?
No.
Ано, ано. Е!
Good job, boys. Keep it tight.
My car. Right side.
Є.
Right next to you. Right side of the right side of the gym.
I don't know where.
Yeah, right side.
Fucking R P G. Shit!
Up high, he is. Top of building, I think, to the uh, north uh, east.
Та хто це стріляє? Ззаду? Якого дідька? <laughs> Паскуда, ану пішов звідси. Лежить він тут. Ану, ану пішов. <laughs> Ляп. <laughs> Nice.
And we can make our way there.
Так, це наші.
Radio monitor.
Прозора якась цистерна, це все нормально.
I can run advanced speed.
Нема текстурки.
Where? Oh, that.
Зушка.
I pass.
Never mind, I just got murdered. Got guys around Bravo in the fucking little memorial yard here.
Це поїздка в один кінець. Я на неї підписався.
Oh, do you have launcher with supply in it, do you?
Yep, I'm full.
Oh, okay, yeah, yeah.
Куди він зібрався мене вести? Reload, reload, reload. Don't stop, don't stop, don't stop. Ось.
Sorry, it's A V P, I just had to move it. Yes, please.
Shit. Снайпер просто зняв з якоїсь гори. <laughs>
Vehicle, I don't know where.
Так, а де ми були? А, ми тут були. Ми в точку прям заїхали? Блін, чого я не вийшов? Чекаємо тут ралі поінта. Пару Р П Г, все, до побачення. Який толк з тої техніки взагалі не зрозуміло. <laughs> О, диви.
I think one suffice.
<laughs> Диви, диви.
Um,
Вони вже тут.
can't you right?
Блін! Why? Why? Why?
Moron.
Why?
Why would you do that?
On me, on Bravo.
Oh, shit.
Coming up now.
Yeah, yeah.
On the very top.
Check that.
Man. Well, that works. Could you revive us?
Yep.
Or either one of us, thank you.
Hey, Sas, uh, you need a bit of.
You can't hear it.
No.
Good.
Okay, let's go, let's go.
Very good,
<laughs> Та, перемога буде, як то кажуть.
G G's, boys.
Всього-навсього вісім противників було нейтралізовано.
bad,
На цьому дякую. Ось такий Fallujah на Unreal Engine п'ять. Дякую за перегляд. Приходьте також на будь-які інші мої відео і подивіться, поставте лайк. А тихо, блін, можна нічого не казати.
Басра, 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 басра.
Oh my God, все, дякую, всім па-па.